Евакуацію оголосили в будівлях парламенту та уряду. Депутатів, урядовців та співробітників секретаріату попросили покинути приміщення. Прес-служба Верховної Ради повідомила, що ні сьогодні, ні завтра засідань не буде.
Ранок, парламент, традиційна черга журналістів. Та двері сьогодні чомусь не відчиняють. Раптом чутка, засідання не буде. Працівники апарату Ради кажуть, питання ще вирішується.
Я жду ответа официального, будет сессия или нет.
Тим часом поодинокі нардепи таки сходяться.
У нас попередньо було домовлено про засідання фракції, ми йдемо на засідання фракції.
А може бути сьогодні засідання?
Не можу сказати, тому що коли ми підемо до саме Верховної Ради, тоді визначимося.
Доки журналісти чекають, поруч на сцені антимайдану крутять траурну музику. Сьогодні тут теж думають про жалобу і мир.
Третій день тут, а так що навіть не знаю нічого. Що тут. Думаю, що буде мирно.
Та спокій панував недовго. В Маріїнському парку метушня, що відбувається, і самі не розуміють.
Нет, оборонительно, это в целях тренировки. Євромайдан йде в наступ на Верховну Раду.
Будете оборонятись?
Звичайно.
Тим часом з-під ради одна за одною мчать автівки можновладців. З Майдану летять швидкі, а з Грушевського тікає «Беркут».
Ищите отсюда, потому что зараз и тут
А далі, як то кажуть, без коментарів. Весь урядовий квартал у паніці. Звідусіль лунає. З Майдану йдуть озброєні протестувальники. Тим часом деякі народні обранці усе ще збираються на роботу.
Рада закрита.
А чого?
На наші, на наші вимоги голова Верховної Ради не збирає Верховну Раду. Закрита Верховна Рада. Нам треба зібратися більшість. Зараз ми акумулюємо свої сили для того, щоб відкрити без голови Верховної Ради.
Ви не плануєте взагалі вирішувати проблему?
Ми плануємо і ми настоюємо на те, що негайно треба.
Ви туди зараз підете?
Да. Я чекаю колегу свою, да.
Прямо отак от. І підете туди, там, де стріляють.
Да. Стріляють на площаді.
Ні, стріляють уже тут біжуть.
Стріляють везде, там люди, ми теж люди.
Не дочекавшись колегу, нардеп уже за кілька хвилин відходить на безпечну відстань до метро Арсенальної. Сюди ж відбігають перехожі, частина антимайданівців та силовиків. Ксенія Пясківська, Ганна Іваненко, Владислав Калінін, Ярослав Калашніков і вся команда сто дванадцять.